Так, друзі, всім привіт! Так як я займаюся свинцем, виробами зі свинцю, то доволі часто сталкиваюсь з акумуляторами. За свою практику багато бачив різних акумуляторів, маленьких, великих. Ну, по-перше, питання таке доволі часто, скільки, скільки свинцю всередині акумулятора. Ну, наприклад, якщо взяти звичайну стартову батарею автомобільну, шістдесят амперну, наприклад, загальна вага її там десь чотирнадцять-шістнадцять кілограмів, залежить від виробника. А в відпрацьованому акумуляторі, якщо в домашніх умовах плавити той свинець, то вийде, ну, в кращому випадку кілограма три. Ну, буду дуже, дуже вдячний, якщо ви в коментарях напишете мені, скільки у вас виходило з одного автомобільного акумулятору зі стандартного свинцю. Ну, у мене більше, більше трьох кілограмів ніколи не получалось. Декілька разів я пробував ту, то робити. В дитинстві, правда, робили часто такі е, акумулятори, трощили та плавили на рибацькі донки, на різноманітні. Навіть кастет колись собі зробив свинцевий. Але, але тоді ж ніхто то не важив, що вийшло, то і вийшло. А зараз тоді він під ногами валявся, той свинець, ті акумулятори, нікому вони не, не потрібні були, ніхто їх не приймав. Наразі свинець коштує майже порівняно однаково з нержавійкою, з алюмінієм. А так як він доволі має велику вагу по порівнянню зі своїм об'ємом, то він доволі таки на сьогоднішній день цінна знахідка. Чим я перевіряю акумулятори, чим я заряджаю акумулятори? Ну, на сьогоднішній день у мене є такі ось прилади. Це у нас е, міряти опір внутрішній. Ось така моделечка. Така розпространенна, можна так сказати.
Це у нас мультиметр звичайний з кліщами токовими. Це у нас нагрузочна виделка, вилка. І ось такий тестер. Щас, зараз почали випускати, вони доволі такі недорогі. Що все ж таки краще? А краще ось цієї, ось цієї простої річі майже нічого немає. Якщо вона, акумулятор під нагрузкою, тут, виходить, можна виміряти вольти без нагрузки і можна поміряти з нагрузкою. Не пам'ятаю, скільки тут спіраль, ампер, але доволі досить, щоб оприділити, мертвий акумулятор чи, чи ще живий. Якщо під нагрузкою там тримає десь хоча б десять вольт, краще, звісно, чим більше, тим краще. Новий там акумулятор одинадцять, одинадцять з копійками тримає запросто. Навіть беушний, якщо десять тримає, то, то акумулятор рахується ще добрий. Що оцей прилад показує? Ну, також покаже, живий там акумулятор чи не живий. Але, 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 але він порівняно з цією апаратом дорогий. Такий наразі коштує десь на Оликсі можна там знайти там триста-чотириста гривень. Цей десь коштує, саме ця модель, десь біля тисячі гривень. Ну, зараз подешевшала, бо раніше була ще дорожча раза в два. Ну, найголовніше в акумуляторі це, це остаточна ємність. А остаточну ємність е, усіми цими приладами поміряти взагалі нереально. Ємність поміряти реально — це спеціально зарядити акумулятор до повного і розряджати певним струмом і рахувати, скільки, скільки він може віддати своєї ємності. Ці прилади показують таке доволі приблизно, акумулятор живий або, або мертвий. Ну, цей, цей прилад більш такий е, ювелірний, розрахований більш під акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, да інші там літіонові акумулятори. Е, тут доволі, доволі точний вольтметр, тому я собі в асортимент придбав, придбав такий прилад, щоб був, бо іноді користуюся вольтметром і іншими приладами. Заряджаю, заряджаю свої акумулятори. Я ось наразі такою зарядочкою, у мене їх декілька. Вони універсальні. Е, можна заряджати і гелєві акумулятори, і А Джі еми, звичайні кисляки. Але тут немає функції заряду е, літіона і літій-железофосфату.
Ну, у мене батарей таких е, поки немає, тому, тому зарядку я таку собі ще не купував. Ну, а так, що ще можу розповісти? Е, скільки живуть акумулятори? Да? Ну, ось тут є таких два, два акумулятори, які пожили зовсім зовсім мало, майже не пожили. Ось цей акумулятор мій друг, сусід купував е, наприкінці двадцять другого року. Тут, по-моєму, там дата виробу його стоїть двадцять другий рік, десятий, е, десятий тиждень. І ось він постояв на машині не більше, ніж півтора року. Щось там замкнуло в машині, там щось коротило. І цей товариш кипів, віддать, заряджався. І от іскри так влупило, що вилетів звідси глазок. І пробки з боку ці повилітали. Це з боку пробку знайшли, заткнули сюди. Корпус не розірвало, але гепнуло, гепнуло, товариш каже, дуже добре. Трохи перелякався. І ось два товариші. Це у нас двохсоті, двохсоті гелєві акумулятори. Стояли вони на безперебійному, на безперебійній станції в котеджі. Ми тут сусіди робили ремонт там. І ось хазяйка віддала їм такі акумулятори. Вони то лі розморожені, то лі щось там з інвертором тим трапилось з зарядкою. Їх просто порвало. Порвало акумулятори, казали, також двадцять другого року. Зовсім не пожили. А такий гелєвий акумулятор на сьогоднішній день коштує дуже-дуже дорого. Тому акумулятори є такі, які працюють по десять-по п'ятнадцять років, особливо гелєві. Та і такі бувають по десять років працюють, якщо за ними доглядати. По-перше, треба перед зимою, от якраз зараз початок осені, бажано свої акумулятори підзаряджати, бо вони від генератора заряджаються дуже мало. Якщо ви їздите на, на автомобілі невеликі відстані, то краще, краще тримати акумулятор такий в тонусі і його знімати з автомобіля періодично. Я б радив хоча б два рази в рок, в рік їх підзаряджати. Тоді вони будуть добре, дуже добре вам служити.
І проблем у вас з цим не буде. Ну, зараз, зараз такий час, що світла у нас дуже, дуже мало, вирубають дуже часто, тому люди стали використовувати звичайні стартові батареї на безперебійниках, на інверторах. Ну, тоже, тоже можна, ну, можна вбити, якщо розряджати дуже сильно глибокий розряд, вони такі акумулятори зовсім не люблять. Якщо там розряджати його до тридцяти, до максимум до п'ятдесяти відсотків і заряджати, не, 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 не тримати його в розрядженому стані, то буде, буде також працювати і дуже доволі, доволі довго. Ну, не знаю, що я вам, ну, може, нового вам нічого не розповів, але своїм досвідом невеличким по-, поділився. Якщо будуть якісь запитання, пишіть коментарі, буду радий відповісти, підказати щось. Ну і, як завжди, буду радий новим підписникам. Не лінуйтесь, підпишіться, нажміть лайк, підтримайте мій канал коментарем. Ну а поки всім дякую, всім пока.